Друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про палітри, які я спробувала останнім часом, які я знаю на сто відсотків, як я щодо них почуваюся, тому що є такі палітри, які я дуже давно купила, але я дотепер їх не протестувала, таке також буває. Але сьогодні ми зупинимося на тих, які я прочитала, знову ж таки, від початку до кінця. Давайте не затягувати і починати. І останнє місце, одинадцяте, тому що в нас сьогодні буде одинадцять палітр, в нас займає палітра від Pat McGrath. І ця палітра, її остання новинка, якщо ми говоримо саме про десятиформатний формат її, це, як вона називається, Sunlit Seduction. Якщо опустити емоції, тому що вона мене страшно нервує, просто страшно бісить, я абсолютно не хочу нею фарбуватися, я, от я на неї прям зла, ви знаєте. Е, якщо опустити емоції, то просто об'єктивно вам не потрібна розова палітра, як на мою думку, за сто двадцять вісім доларів, якщо ми беремо її повну вартість. Навіть з тридцятивідсотковою знижкою це близько вісімдесят доларів, і повірте мені, той самий макіяж ви зможете зробити із палітрою Patrick Ta Major Dimension два. Я, до речі, зробила такий експеримент, на одному оці зробила макіяж цією Sunlit Seduction, а на другому оці зробила макіяж саме Патріком Та. І я особливо не бачу аж жодної різниці, при тому, що я використовувала навіть е, ось цю четвірку в тому макіяжі. Тому, як на мене, тут з якістю навіть проблеми більше саме по частині спешалів. І якщо ми говоримо про палітри Pat McGrath, то завжди спешали це була та частина палітри, за яку ми брали ті, ці палітри, тому що дуже часто ось ця шестірка, вона могла відрізнятися по якості від партії до партії, але спешали завжди були стабільними. То в цьому випадку два з тих спешалів я просто не можу використовувати, тому що один ось цей червоний, він неймовірно неоднорідний за своєю текстурою, неймовірно крихкий. А інший, оцей лавандовий, в принципі, той відтінок, можливо, за яким хотілося б зачепитися, то він дуже темний. Я було зробила якось макіяж, так, як я експериментувала там з формою, але наскільки він мені не сподобався, не знаю, чи я вам його покажу, чи ні, чи я зроблю якийсь другий макіяж, щоб просто вам продемонструвати мою, е, мою думку, що цей відтінок, він занадто темний, він виглядає неймовірно дешево. Тобто ця палітра, вона втрачає будь-який сенс, якщо ми говоримо про бренд Pat McGrath, якщо ми говоримо про її десятки. Наступне, це у нас яке там десяте місце, так, це будуть палітри від сайту Beauty Bay, бренд by Beauty Bay. І на десятому місці у мене, звичайно, буде палітра саме у відтінку Earthy. Чому? Тому що, знову ж таки, це досить таки гранжувата палітра, досить таки землянисті відтінки. Я, ба- я бачила, що я брала, я брала її виключно в експериментальних цілях, але якщо ми говоримо про косметику, до якої я буду ам, тягнутися, а, задля свого макіяжу, чи то для відео, чи то для життя, то вона нею, напевно, не стане, хіба що мені потрібно буде використовувати ось такі зелені землянисті відтінки. А, але по якості в мене претензій до неї немає, мені тут подобаються як і матові, так і шимери. Вони неймовірно сяючі, вологі. Єдине, що вони не набираються пензликом, якщо ви візажист, напевно, для вас це буде проблемою. Але я завжди, наприклад, шимери набираю пальчиком, для мене тут проблем це не складає. Матові, при тому, що вони досить такі болотні, темні, а їх важко зробити хорошими за якістю, вони все рівно в мене, знаєте, в тушуванні не було жодних проблем. Тому от люблю цю палітру з точки зору експериментальної палітри, але якщо ми говоримо про палітру, до якої я буду тягнутися, то це буде точно не вона. І на восьмому місці її сестриця, також дев'ятиколірна палітра від by Beauty Bay, і це палітра Midnight, як бачите, тут вже такі голубуваті відтінки, при тому, що, знову ж таки, сині відтінки, вони дуже важкі у виробництві, вона все рівно мені не складала жодних труднощів, коли я з нею працювала в плані матових відтінків, сяючі тут просто неперевершені, мені навіть вони більше подобаються, ніж в ось цій палітрі Earthy. А, окрім цього, чому вона на дев'ятому місці, а не вище? Тому що, знову ж таки, це для мене експериментальна така кольорова палітра. Якщо мені треба буде зробити синій макіяж, я точно полізу за нею, тому що мені з нею було легко працювати. А я, до речі, зробила один з моїх найулюбленіших макіяжів саме цією палітрою. Я обов'язково вам залишу посилання на те відео, де я її повністю оглядала. Далі, на восьмому місці у нас також новий бренд для мене, і це, в принципі, перша палітра, яку я спробувала від цього бренду. Це буде бренд Oden's Eye, там у них якісь скандали, інтриги, розслідування. Отже, це палітра Jewels and Gem. Ви знаєте, я коли а, навпаки побачила запуск цієї колекції, я думала, що ця палітра вона буде моїм фаворитом, тому що мені здається, що це те, як має виглядати от тепер сучасна палітра, цікава, яка чіпляє твоє око з різними текстурами, що ти одразу дивишся на промофотографію і думаєш, о, це вона, я її хочу, я її хочу купити. Але вона чому на е, восьмому місці? Тому що мені трішки важче з нею працювати, ніж мені би хотілося. Е, тут, звичайно, в принципі, по якості я аж таких претензій, якщо чесно, не маю. Тобто, якщо працювати обережно з нею, то проблем немає. Але от для макіяжу, коли я хочу зробити просто швидко і легко, вона все ж таки мені трішки заважка, особливо ось ці такі темнуваті, голубуваті відтінки, гранжуваті. Один з шимерів тут просто прекрасний, це відтінок Swoon, це мультихром.
Це ось цей мультихром, який саме на прозорій базі переливається величезною кількістю різноманітних блискіток, неймовірно красивий. Інші шимери, я б не сказала, що це щось неймовірне. От, знову ж таки, по частині шимерів мені сподобалась саме інша палітра із цієї колекції, про яку ми поговоримо. Але ця палітра, вона займає це місце суто через те, що мені трішки важче з нею працювати. От і все. Так, наступна палітра номер сім, це Delicious Delights. Це також новий бренд для мене, просто цей рік це рік нових брендів. Це Cosmic Brushes. До речі, палітра навіть дуже адекватна за ціною, і, як бачите, це дуже кольорова розкладка гами. В мене взагалі таких кольорових відтінків немає, <laughs> при тому, що я сьогодні з таким макіяжем, ну то я тестую нову косметику для майбутнього огляду. Але чим мені сподобалася ця палітра, при тому, що це кольорова палітра, при тому, що я не працювала з достатньою кількістю кольорових палітр, мені було дуже з нею легко і мені є дуже з нею легко. Чомусь я бачу, як я тягнуся до неї кожного разу, я хочу експериментувати з нею. А, також до цього доклалися і шимери, тому що вони тут прекрасні, різної текстури, мультихроми, дуохроми. Вони дуже такі желейні. Я думаю, ви бачите по тих углубленнях в самих рефілах. Неймовірна палітра, в мене є на неї детальний огляд, дуже довго на ній зупинятися не буду. Але чому вона на сьомому місці? Тому що, знову ж таки, я до неї не тягнуся, якщо ми говоримо про такий побутовий офісний макіяж. Вона для таких специфічних цілей, але от для, для цих цілей в мене взагалі з нею немає жодних проблем. А, наступна палітра, так, це номер шість, і це знову ж таки Oden's Eye, Stone and Rock. А, значить, це вже зелена палітра. Цю, до речі, палітру порівнюють дуже часто із палітрою Yucca від Наташі Денони. А, і завжди мене питають, чи яку брати, чи ту, чи ту. Зараз я вам розкажу, чи ту, чи ту. В принципі, не розкажу, просто скажу <laughs> свою думку, тому що тут насправді дуже важко визначитися. Чому ось ця палітра в мене вища по рейтингу, ніж її сестра? Так це тому, що мені просто з нею легше працювати. Якось макіяжі на мені виглядають більш компліментарно, при тому я щось не думала, що я великий фан зеленої гами. Також тут є цікаві текстури, мультихроми, спаркли, металіки. Неймовірно красива палітра, і тут просто більше сяючих відтінків, які мені цікавіші за своєю текстурою, за своїм підтоном. От вона саме мені дуже красива в плані сяючих відтінків саме за своїм підтоном. Матові відтінки, до речі, вони ем, дуже хороші за якістю, в мене проблем з ними не було. Єдине, що вони досить такі яскраві. І, можливо, наприклад, матові відтінки я б надала перевагу саме по підтонах із палітри Natasha Denona Yucca. І якщо ми вже відповідаємо на питання, яку палітру брати, чи Наташу Денону, чи ось цю, Я зробила макіяж на, одним, на одному оці ось цією палітрою, на другому оці Yucca. І можна подивитися, що, знову ж таки, обрамлення матовими відтінками із палітри Oden's Eye, воно набагато яскравіше, таке сочніше. Наташа більш така, напевно, денна історія, якщо можна цю палітру назвати для денної історії. Це я зробила макіяж, до речі, із найбільш схожими відтінками, які тільки є в цих палітрах. Але от якщо в цілому порівнювати ці дві палітри, то мені здається, що вони різні. Oden's Eye більш яскрава історія, Natasha Denona більш така денна історія. І от якщо ми говоримо про палітру Yucca від Наташі Денони, то це палітра для мене саме про шимери. Е, я не люблю тут матові відтінки, саме темні матові відтінки, ось цей коричневий відтінок, також мені не подобається ось цей кремовий відтінок Калафія, його навіть важко посвочити, не то що нанести на повіка, якщо чесно. А матові, середньотонові і світлі, вони мені дуже насправді подобаються, вони дійсно як масло, але от з темними матовими в мене не заладилося, і це не перша палітра <laughs> чомусь. Е, далі шимери, це просто, це шимери, які я хочу бачити в Наташі. Ви знаєте, в кожній її палітрі це формула, яка мені дуже сподобалась, неймовірно пігментована, насичена, інтенсивна, сяюча, при тому не підкреслює повіко. Це просто вау. Крім того, мені дуже подобаються а, саме підтони цих шимерів. Знову ж таки, Oden's Eye – це більш яскрава історія, тут це більш така побутова історія, якщо ми говоримо про ось таку гаму. Е, тому ця палітра, вона, ну, точно один з моїх фаворитів, це сто відсотків, але, знову ж таки, просто є нюанси, але для мене це не мінуси палітри, це саме нюанси палітри. Коли, коли, знаєте, палітра не подобається, це мінус, а коли вона подобається, входить в фаворити, то це нюанси. Наскільки це все об'єктивно, так, друзі. Ще один запуск від Наташі, яким вона, мені здається, показала, хто в домі господар, це палітра I Need a Nude, і вона в мене займає четверте місце. Чому четверте? Тому що насправді, ви знаєте, великої любові не сталося, такої, такої любові, яка в мене сталася із палітрою Glam. Але, ви знаєте, по-перше, упакування. Упакування, воно неймовірно красиве, можливо, це навіть одне з найкрасивіших упакувань у Наташі. А це, бачите, більш така грубша вже палітурка, і це упакування дуже схоже на палітру Retro Glam, якщо ми говоримо в плані товщини палітри. В мене зараз ретро, не Retro Glam, ні, Retro Glam. В мене зараз Retro Glam немає із собою, але е, точно можу сказати, що це одне й те саме, саме по, по товщині. Отже, з приводу цієї палітри, це палітра, яка розпродалася на Сефорі За максимально короткий період часу, мені здається, двадцять чотири години, коли ти на неї дивишся, в тебе, напевно, виникає точно якісь, виникають точно якісь почуття. І, напевно, в більшості людей це позитивні відчуття, тому що це така досить нейтральна палітра. Коли ми відкриваємо цю палітру, тут в нас є і прохолодні відтінки, і теплі відтінки. І, в принципі, це робить цю палітру нейтральною, тобто ви можете бавитися собі на очах, змішувати так, як вам потрібно, і отримати те матове обрамлення, яке вам, знову ж таки, подобається. Чому вона на четвертому місці? Тому що для мене тут забагато схожих кольорів. Це і про матові відтінки, це і про шимери. Це, напевно, має свій сенс, має свою мету, але я її, на жаль, не розумію. І тому мене, для мене це більше мінус палітри, аніж її плюс. Окрім цього, шимера частина, вона також, знову ж таки, повторюється. І якщо говорити про такий апдейт по цій палітрі, то, до речі, відтінок Sheen, одна з її нових формул, все ж таки, бачите, затирається, на жаль, на жаль, на жаль. На, на, ну, на пігментацію це трішечки все ж таки вплинуло. Мені треба добре так потерти рефіл для того, щоб набрати ту кількість відтінку, яка мені потрібна. А, але інші відтінки, до речі, Ділайла і Мія, вони досі не затерлися. Також, до речі, що мені не подобається в цій палітрі, це матові відтінки, особливо ось цей коричневий відтінок, мені насправді дуже-дуже важко з ним працювати. А, і також навіть середньотонові відтінки, а, вони сухіші саме за е, своїми якостями, ніж матові відтінки в інших палітрах Natasha Denona. Мені матові в палітрі Glam знову ж таки подобаються більше. Тому для мене ця палітра має забагато нюансів, а для того, щоб вона стала першою. Але те, що я її точно не буду продавати, те, що до неї тягнеться рука, це сто відсотків, і те, що вона, знаєте, залишила якийсь слід в мені, це також сто відсотків. На третьому місці у нас також Natasha Denona, Mini Starlet, ще один запуск від Наташі, на який, мені здається, звернуло багато людей увагу, тому що це досить така, мені здається, ідеальна базова п'ятірка на кожен день, якщо ви кудись подорожуєте, особливо через її міні-формат. Тут в нас є і матові відтінки, і металіки, і плюс до того спаркл. А взагалі, ви знаєте, жодних проблем в мене з неї немає. Матові вони тут прекрасно тушуються, мені неймовірно сильно подобається ось цей сірий матовий. Так, це повтор із Ліли, Ліла в мене є, але, наприклад, для людей, які а, не мають цих великих палітр, які насправді дуже дорогі, я би сказала, занадто дорогі, то це, мені здається, прекрасний варіант. Це дуже швидкий макіяж на кожен день з родзинкою, тому, в принципі, вона і займає третє місце. А тепер друге місце. Друге місце це в нас буде палітра від Adept Cosmetics Plain Jane, також новий бренд для мене. Я дуже рада, що Хтось мені, мені здається, порекомендував у коментарях, я все ж таки купила ось палітра Plain Jane, і це просто ідеальна палітра шимерів для мене, тому що тут є і різні формули, тут є і спаркли, і більш кремові відтінки, і металіки, і дуохроми, точніше, та, дуохроми, і мультихроми. Вона неймовірно цікаво виглядає на очах, з нею неймовірно цікаво працювати, незважаючи на те, що тут немає матових відтінків, я все рівно люблю з нею робити навіть самостійний макіяж без будь-якої іншої палітри. Мені подобається бавитися, мені подобається те, наскільки ці текстури виглядають на очах, вони зовсім не підкреслюють нічого. При тому в мене по стійкості з нею взагалі немає жодних проблем. Тобто вони тримаються, як і всі інші палітри, вісім годин, незважаючи на ось ці більш такі кремові формули. Тому це одна з моїх найулюбленіших палітр по шимерах. А якщо от Мінка це було моє розчарування року, то Plain Jane це а, саме мій фаворит року. І це, до речі, Plain Jane Remastered, тобто це перевипущена формула від Adept Cosmetics. Ну і перше місце, друзі, перше місце це палітра від Isamaya Industrial Palette два нуль, мені так здається. Упакування, знаєте, таке на любителя, на любителя. Я б хотіла, напевно, без ось тих випуклостей, тому що її дуже, насправді, важко зберігати. Але якщо ми говоримо про наповнення цієї палітри, то це просто вау, це ах, це сучасна формула шимерів. Мені здається, що тут вони представили просто всі формули шимерів, які зараз є на ринку. А, напевно, таких вже дуже е, грубо пресованих глітерів вони не представили, але тут все рівно такі є схожі глітерні відтінки. Тут вони представили і дуохроми, і також е, спаркли, і також металіки, і сатини. Сатини просто неймовірно красиві за своїми відтінками, за своїм атласним ефектом на очах. Це палітра, до якої я тягнуся дотепер. Це просто палітра, яку я просто відкриваю, просто свочу, я просто падаю, е, якщо чесно, від її краси. Це, я не знаю, вона дорога, вона дуже дорога, при тому, що вона дуже взагалі-то і не буває на знижках. Теж таке питання до бренду, чого ні. Я, я її замовила, мені здається, із десятивідсотковою знижкою, на тому дякую. Але от, ви знаєте, я готова за неї заплатити ту ціну. Я вважаю, що вона просто переплюнула Pat McGrath, це сто відсотків, тому що зібрати стільки класних формул в одній палітрі, це ще треба вміти, це ще треба зробити, і це ще треба не, знаєте, не пожмотитися <laughs> на ці всі формули. Тому це перша палітра в моєму рейтингу, а знову ж таки, на всі ці палітри практично є в мене огляди. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, що для вас, можливо, стало сюрпризом. Я думаю, що палітра I need a nude для вас стала сюрпризом, це сто відсотків. А ми, як завжди, з вами зустрінемося у наступному відео. Я вам дякую за перегляд, за коментар і па-па!